Доброго дня! Всім вітаю всіх на каналі Зроби Сам. Придбав собі такий пакетик з'єднувачів. Такі для того, хто щось робить. Дуже корисна річ. Значить, отсюди є два отвори, вставляються два проводки. Потім це отак клац і фіксується. Так подивився, що ніби, в принципі, можна і розкрити цю штуку назад, щоб використовувати повторно. Треба тільки подивитися, як за що там. А, отут. Ось. Ну, відкривається, можна користуватись повторно. Так, ось ще одна така сама. Значить, як вони стикуються, якщо ви подивитесь, там е, є така ціла схема. Стикуються вони ось таким чином. І цього з'єднання буде достатньо для того, щоб струм проходив від одного до іншого краю. Вони, можна сказати, многоразові, але наскільки вистачить самого з'єднання. Ось я зібрав таку схемку, в мене є такий пропелер маленький. Ось такі з'єднувачі стоять. Тут в мене роз'єм ю ес бі, я колись е, зрізав повністю пластик з роз'єма, припаював два проводи. Якщо подивитись сюди, тут видно буде, що це біло-оранжевий-оранжевий, здається. Е, не роздивлюсь. Може бути так, що на відео буде привирати стосовно кольору. Ну, але в тому сенсі, що його використовувати можна для підключення будь-чого. Значить, тут у мене є зарядочка, і ми можемо це все підключити і побачити, що наш пропелер крутиться. Хвилину, щось десь з'єднання пропало. А, на самому тут від, від... Ну, десь тут, можливо, погано, поганий контакт у мене. Чи не зачистив, чи не дообіжав, там потрібно дивитися. Ну, але для тих, хто займається ді ай вай, бачите, десь поганий контакт у мене. Потрібно дивитися, але якщо натягнути, то в цілому може контакт абсолютно зникнути. Можливо, тут один з провідків вже перебитий, тому що е, схоже на те. А, ні, ось, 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 ось.
Потрібно пере, перевстановити провід, бо він висковзнув звідти. Щось оці проводи досить тоненькі, але якщо брати ну, до уваги, отакий провід з витої лінії з інтернету. Наприклад, у вас був один провайдер, вам провели другого, ви зрізаєте всю лінію, а там іде отакий провід. Досить добре тримається, тут жодних питань. Висковзнув тоненький провід. Давайте покажу. Ось, значить, як ця ситуація виглядає. Ми зараз відкриємо цього. От сюди ніготь вставляєте. Раз. Один провід є, і зараз треба другий вставити. Щось він висковзнув звідти. От ми вставляємо другий провід і закриваємо. Раз. І тепер поєднуємо з нашим оцим. І ось крутиться наш пропелер. І щось трохи тарахтить, але перевірити низьке, низьку напругу можна досить легко. Ну, на цьому, гадаю, все. Це я замовляв на Тему. Замовляв я двадцять п'ять пар таких. До речі, ось. Тобто оце вони. Значить, а технологія, схожа, така є. Такі самі защолки є на цьому. Е, на навушниках е, Clatronics, на Jabra, там, де підключається подовжувач до навушників, там іде типу ю ес бі, але отакий же точно, що отак півкорпуса пластик. Далі чотири дорожки. І другий такий самий, чотири дорожки, вони так само зустрічаються. Бац. І все. Ну, ось поки ставив, захлопнув цю. І якраз під прозору ніготь вставляєте. Клац. І все. Все відкрито. Тут така сама ситуація, вже захлопнув, поки крутив у руках. Тут треба щось трохи сильніше надавити. Не знаю чому, але він захлопнувся і я його так відкрити не можу. Відкрив. Ось. Дякую всім, хто дивився. Мирного неба, гарного настрою. До побачення.